Страшна реальність війни. Україна займає перше місце у світі за площею замінованих територій. Щодня наші громадяни, які перебувають у деокупованих регіонах та прифронтових населених пунктах, наражають себе на небезпеку. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкоджують тисячі вибухонебезпечних предметів. Начальник групи розмінування у Рівненській області Іван Яремчук разом зі своїми колегами-саперами від початку Великої війни працює у найгарячіших точках – від деокупованої минулоріч Київщини до багатостраждальної Херсонщини. І масштаби замінованих територій вражають.
Там просто заставляли цілі мінні поля. Там по тисячі мін можна було вилучати. Ну, це все робиться не за день, це треба для цього час, люди. Також під різними мінами можуть бути свої сюрпризи. Можуть поставити маленьку міну, наверх противотанкову міну. Ти береш, витягуєш противотанкову, а знизу маленька. Маленька починає взриватися, детонує цю велику міну. П'ять чоловік трупів.
Сапери-піротехніки постійно ризикують своїм здоров'ям, знищуючи вибухонебезпечні предмети. У Донецькій області під час обстеження лінії електропередач травмувався водій-сапер з Рівненщини. Чоловік наступив на протипіхотну міну. На щастя, залишився живим.
Перевіряли під лініями електропередач, чи можуть там електрики полагодити електропередачі. І стався підрив. Відірвало стопу. В процесі відрізали ногу до коліна. Зараз поставили протез, все чітко, пройшов лікування, реабілітаційний період. Працює у нас начальником тренувального поля.
Іван Яремчук показує касетні боєприпаси, якими окупанти особливо щедро засипають Херсонську область. Конкретно ці снаряди три Б тридцять випускають із реактивної системи залпового вогню «Смерч». Одна ракета здатна випустити шістсот п'ятдесят чотири боєприпаси. Ці касетні елементи можуть засипати територію у п'ять гектарів, і знищувати їх потрібно одразу на місці.
Так, може так, застромлено лежать, будь-як. Може застромитися так, щоб тільки буде оцей кінчик видно. Взагалі не чіпає. Підійшли, прив'язали на палку вибухонебезпечну речовину, поклали біля його, щоб так трішечки воно торкалося. Підійшли, зірвали.
У складі групи піротехнічних робіт рівненських ДСНСників близько півсотні людей. Одне відділення складається з п'яти осіб. Саперів розподіляють по різних куточках країни. Там вони координують свою роботу і працюють на чітко визначених ділянках. Зі слів Івана Яремчука, є потреба у машинах механізованого розмінування. Зараз в Україні таких всього п'ятнадцять, і цього недостатньо. Водночас сапери розуміють відповідальність своєї роботи і продовжують виконувати поставлені завдання. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.